І так, роздобув два Pixel 8 Pro, за що величезна подяка магазину Pixophone. Заходьте до них за посиланням під відео і, відповідно, обирайте собі Pixel або будь-які інші смартфони, бо в них величезний вибір. Ну, не можна було не подякувати, оскільки два Pixel 8 Pro на одному з них, тобто на тому, якому справа, я встановив вже бетку Android 16, на лівому залишив, відповідно, офіційний Android 15 наразі, який зараз доступний. І подивимося, що ж такого цікавого і, відповідно, що отримують всі, коли вже вийде стабільний Android 16. І можна одразу розпочати з екрану блокування, оскільки як тільки доторкаєшся, відповідно, якщо у вас активований пробудження смартфону за дотиком, то на Android 16 одразу можна побачити, що <laughs> і навіть трішечки багів ловлю, оскільки таке враження, що ніби вилітає лаунчер, він ось так от на секунду може зависнути. Все, хоп, і вже йому проходить. Що бета ще не дуже стабільна, відповідно, ті, хто хоче використовувати на кожен день і переживає за стабільність, то однозначно краще поки що не оновлюватися, оскільки це все ж таки бета. Відповідно, при доторканні на новому Android 16 йде анімація від того місця, куди ви доторкнулися, а на Android 15 просто звичайна анімація, так би мовити, загальна. Але знову ж таки, ось видно, що є бага з цим пробудженням. Відповідно, йому трішечки поки що зле. Також в новому Android 16 додали деяку опцію при налаштуванні сповіщень на заблокованому екрані. Тепер вони будуть по замовченню відображатися в більш компактному вигляді, або можна повернути до звичайного повного списку. На робочому столі стало трішечки більше місця. Правда, тут я на 16-му Android вже виключив погоду, яка мені не подобається. Якраз таки в першу чергу за рахунок того, що ось ця от погода, тобто ось цей от верхній пункт, почав займати трішки менше місця. І, відповідно, також ось отут проміжуток між основними іконками, які, так би мовити, постійні, і між тими, які вже розташовані на самій ось цій от сторінці з застосунками, тут також стало більше місця і так само зменшилась відстань між ось цими постійними іконками та смужкою пошуку, які, до речі, якось цю погоду не можна було прибрати, тільки ось закрите відображення певної інформації, але все одно погода залишається. Тут, відповідно, дата також, все одно не можна наразі їх повністю прибрати, як і, відповідно, смугу пошуку. Так, я знаю, що багато хто з вас цим користується, мені особисто це не потрібно, і було би добре, якби дали можливість це прибрати тим, кому це якраз таки не корисно, щоб додати як мінімум більше простору, як максимум прибрати те, що вам не потрібно і муліє очі. При цьому сама сітка додатків трішки змінилася, оскільки на 16-му Android їх стало на один пункт менше, тобто тут їх було 5 різних видів, тут їх 4. Плюс тепер вони вже не відображаються в вигляді цифр, тобто як було дотепер 5 на 5, 4 на 5, тепер це просто підписано як мала, середня, велика та XL сітка.
І, відповідно, зменшився вибір, якщо раптом для когось це буде важливо. Ось знову ж таки, як виглядають іконки на робочому столі, коли я вибрав повністю однакову сітку, тобто 4 на 4. Ось тут просто якийсь каньйон між іконками. А тут же нарешті цю відстань прибрали, її зробили меншу, і воно вже виглядає більш раціонально. А відповідно, якщо іконки можна розташувати нижче, то це буде зручніше для використання, особливо однією рукою. До речі, також тепер при переміщенні іконок, то на Android 15 ще відображалася сусідня сторінка, тобто було зрозуміло, куди пересувати і що буде відбуватися, а на Android 16 цього немає. Тобто, <laughs> по суті, потрібно пересунути для того, щоб дізнатися, чи взагалі щось відбудеться. І, як на мене, це менш інформативно. Також сторінка з застосунками тепер виглядає трішечки по-іншому. Для мене це виглядає як щось так ніби додаткове, тільки через те, що, бачите, воно тут відображається ніби як якась додаткова папка чи щось типу того. А на старому Android 15 воно повністю заповнює і так ніби якась повноцінна папка. Тут так ніби щось додаткове просто відкривається, відповідно з такою анімацією. І воно так ніби заблюрює в той момент, коли на Android 15 воно повністю заливається білим і виглядає як щось так ніби більш повноцінне. В даному випадку воно більше виглядає як певне доповнення до робочого столу. Ну, тобто таке враження, що робиться акцент, що все ж таки найосновніше ви будете розміщувати саме на робочому столі. Ну а тут уже тільки більш другорядні застосунки. В цілому в системі додалося багато розмиття, і навіть при згортанні тих же застосунків ця анімація і розмиття, воно більш очевидне, ніж на Android 15. І, як на мене, воно доволі прикольно виглядає. Також трішечки змінили меню з відображенням гучності. Типу, в цілому воно, я б сказав, що доволі схоже, тільки додалися певні елементи. Як на мене, ось ці от рисочки, вони більш інформативні, оскільки дають мені особисто більше розуміння, де ось це відцентроване і де ось ця точна позиція, ніж на старому Android, де воно було скруглене, і я не до кінця розумів, де ж ця середина, наприклад, якщо мені хотілося її знайти. Плюс також по системі додалося багато таких дрібничок, які якраз додають тактильного, в тому числі, розуміння, що система працює і вона так ніби жива, оскільки навіть змінюючи просто гучність, зараз іде легесенька вібрація, і так само ось, наприклад, є невеличка анімація при переході певної зони при зміні, знову ж таки, тієї гучності. На Android 15 було трішки по-іншому, і знову ж таки, коли я змінюю гучність, немає ніякої додаткової вібрації, нічого тактильно, ніякого супроводження немає. Знову ж таки, додали невеличкі анімації при використанні меню багатозадачності. Тобто, наприклад, коли ти хочеш якесь віконечко припіднімаєш, і, наприклад, ти хотів його згорнути, а потім передумав, при відпусканні тут є невеличка анімація, що дійсно <laughs> прикольно виглядає і приємно. Тут же на Android 15 нічого такого немає. Плюс, знову ж таки, навіть коли закриваєш застосунок, то так само ось ці віконечка з таким легеньким ефектом, ніби як м'ячик відбивається.
Теж доволі прикольно виглядає. Також, як бачимо, прибрали вони ось ці от іконки застосунків, вони їх об'єднали в загальне ось це от вікно застосунку, тобто воно гарненько тут в куточку самого вікна, що, як на мене, більш візуально приємно виглядає. При натисканні вискакує вже ось це от меню, де можна вибрати, що тобі потрібно. Воно виглядає більш охайніше, на мій смак, ніж старий варіант, де можна подивитися якраз додаткові опції. Ось це от розділення, не знаю, мені візуально не дуже приємно. Це виглядає більш збалансовано, гарно і візуально приємно. Тут також помітно, що додалися розмиття фону. Тобто, якщо тут фон повністю залитий і це як просто суцільний один колір, не видно ззаді фону, наприклад, ваших шпалер, тут уже якраз таки є ось це легеньке розмиття. Помітні ваші шпалери, що вони є на фоні, також уже ось ці додаткові кнопки функціоналу, вони виділені саме як кнопки, і це вже трішечки по-свіжішому виглядає. І вихід з меню багатозадачності також з ось такою анімацією розмиття. З цікавого додали це при налаштуванні шпалер. Якщо вибрати фотографію з вашого фотоальбому, відповідно з'явилася кнопочка «Ефекти», і можна, по-перше, додати ось такої різних форм, і це буде супроводжуватися з прикольною динамікою, тобто нехай буде це ось така от форма. Можна, відповідно, обрати колір і його насиченість, і після того, як застосував, ця фотографія застосовується в повному розмірі на головному екрані, але якщо перейти на заблокований екран, відповідно, ось цей ефект застосувався на заблокованому екрані. І як тільки його розблоковуєш, то відбувається ось такий от прикольний перехід. Також тут же в ефектах додали прикольний варіант, це погода. Можна по, відповідно, геолокації буде підтягуватися автоматично погода, яка зараз у вас тут, і вона буде відображатися у вас на, відповідно, вашій шпалері. Ось зараз відображаються ті ефекти, які можуть бути. Або можна вручну вибрати, наприклад, туман і, відповідно, інтенсивність цього ефекту, дощ, ось так от прикольно виглядає, сніг і сонце. Якщо встановити місцева, то буде підтягуватися і в автоматичному режимі, що ви це руками не вибирали. Такого в Android 15 немає. Як на мене, хто любить бавитися і змінювати, і щось цікаве ставити собі на шпалери, я думаю, це буде якраз цікавий ефект. Нехай це буде сонце. Ставлю його на максимум, на заблокованому екрані ось так. Розблоковуєш. І так само воно з'являється буквально на секунду і, відповідно, зникає після цього. Тепер переходимо до найцікавішого, це шторка. По-перше, одразу помітно, що змінилися іконки, які відповідають за Wi-Fi, за мобільні дані і так само за відповідно відображення того, яка саме зараз мережа. От, наприклад, LTE. Вони стали більш жирні шрифти, вони стали, і саме відображення ось цих літер, відповідно, воно саме по собі більше. Також, думаю, ви одразу помітили, що в мене відображаються відсотки заряду батареї в самій іконці батареї. Алелуя! Бачите, тут воно займало додаткове місце, тут нарешті вони здогадалися, що можна зробити ось так от. Але, чесно кажучи, на мій погляд, це вже якраз трішечки починає нагадувати китайські оболонки. По-перше, при відкритті шторки знову ж таки відбувається розмиття фону, що там, що там, тільки на Android 15 це переходить знову ж таки в суцільні кольори системи, а тут, відповідно, на задньому фоні залишаються ледь помітні ваші шпалери. На перший погляд по стоку все виглядає майже ідентично, але тільки до того моменту, допоки ви особливо не перейдете в редагування цих кнопок. Бо тепер, по-перше, можна змінювати їхній розмір, тобто просто ось натискаючи, відповідно, з'являється можливість їх відредагувати і, наприклад, зменшити. Як це виглядає? Зменшив, і ось така от малесенька вже тепер кнопочка. В попередньому варіанті вона була, грубо кажучи, на дві секції, тепер на одну секцію. І при одинарному натисканні це буде вмикання-вимикання, а при утриманні, відповідно, відкривається меню Bluetooth. Знову ж таки, ось цей функціонал буде залежати від кнопки до кнопки, тобто, чи воно буде одразу активувати якусь функцію, бо, наприклад, ось ця кнопка інтернет, вона зазвичай відповідає, як би вона не виглядала, чи маленька, чи велика, вона буде завжди відкривати ось це от меню інтернет, яке поєднує в собі і Wi-Fi, і мобільні дані. В той час, як кнопка Bluetooth при зменшенні, то при натисканні вона буде його вмикати, вимикати. А якщо зробити її більшою, то відповідно при натисканні на її велику частину це відкривається меню Bluetooth, а при натисканні на маленьку іконку, на її ліву частину, то відповідно вона відповідає за вмикання-вимикання, що точно уже набагато функціональніше. Також при натисканні на кнопку є ось така от невеличка анімація, і кнопка змінюється на більш прямокутну. А коли вимикається, тобто вона не активна, то більш овальна. Також на Android 15, що мене дуже бісило, це те, що якщо вам потрібна якась кнопка, то, наприклад, ви її знаходите в самому низу, затискаєте і починаєте її довго перетягувати і розташовувати, де вона вам потрібна. Наприклад, ось тут вам потрібен цей калькулятор. Це просто дико бісило. Тут же, нарешті, вони це зробили нормально. Тепер, щоб додати кнопку, потрібно просто на неї натиснути. Якщо вона вам не потрібна, то відповідно натискаєте на мінус, все, вона пропадає. І знову ж таки їх тепер всіх розділили на категорії, тобто їх легше буде шукати, що знову ж таки виглядає більш організовано. Нарешті хтось взявся за це і почав наводити порядок. Ну і перейшовши в налаштування, то одразу помітно, що вони сюди додали трішки фарб, щоб життя не виглядало надто сірим і тільки задній фон, в залежності від того кольору, який ви вибрали для системи. Тобто він там базується на кольорах ваших шпалер. І, як на мене, це дійсно виглядає цікавіше. Якщо заходити в меню, де є перемикачі, то вони в цілому виглядають якби однаково, але тільки до моменту, поки ви їх не вимкнете. Тобто додалося трішечки інформативності в тому, що воно відображає, що це вимкнено. Але в цілому доволі схоже. І також цікавого, чого я не побачив на Android 15, це додалася функція в Android 16 надсилання аудіо та аудіопотоки поблизу. Тобто надсилання аудіо, наскільки я розумію, це ви можете в моменті ділитися і переглядати контент одразу ще з кимось, тобто підключивши, так розумію, інші навушники, як тут вказано. А Функція аудіопотоки поблизу — це, відповідно, під'єднатися до того, хто створив. Тобто надсилання аудіо — це щоб ви створили і до вас підключилися, а аудіопотоки поблизу — це якщо хтось створив і ви хочете підключитися до нього. Якщо підсумувати, то можна сказати, що сюди завезли дуже багато розмиття, тобто додалося ось цього блюру. І воно виглядає дійсно цікаво. Також додалося трішки там якихось покращень дрібних, там трішечки додалося більше інформативності. І, як на мене, найбільш цікаві зміни — це знову ж таки торкнулися саме шторки та ось цих от швидких перемикачів, які нарешті привели до ладу. Все нормально організували, і це можна нормально тепер уже кастомізувати під себе. В цілому я би сказав, що Google з кожним роком все більше заглядає до інших виробників, що вони витворяють зі своїми оболонками Android, і полегесенько це перетягує до себе. Як ми бачимо, це не є погано, звичайно, головне перетягувати тільки хороші речі, головне не перетягнути забагато і щоб не втратити ось цей от свій унікальний пікселівський style. Бо навіть зараз, просто користуючись системою, що Android 15, що 16, вони дуже приємні. Вони по-своєму плавні, мають свою певну швидкість системи, тобто, наприклад, якщо та сама iOS, вона ще більш повільна, ніж пікселівський Android, а в більшості китайські прошивки, наприклад, там OnePlus чи ті самі Xiaomi, вони відчуваються дуже швидкими. Та навіть самсунгівська прошивка також, тобто оболонка відчувається більш швидкою. А тут є якась така певна золота середина. Думаю, за це якраз користувачі Pixel і люблять дані смартфони, і за ось цю конкретну оболонку також. Якщо серед вас є ті, хто також собі встановили бету Android 16 і познаходили якісь баги, які, <laughs> наприклад, мені не траплялися, то пишіть про них в коментарі. І також пишіть про цікаві фішки, які ви знайшли, а я не озвучив відео, але, наприклад, вони вам сподобалися. Ну або пишіть про ті фішки, які я озвучив, і ви, наприклад, чекаєте, бо ще не отримали Android 16. Але найголовніше — це не забудьте зробити донат на ЗСУ.